Чи є життя після смерті? Таємниця загробного світу. Що чекає на нас після смерті? Це питання хвилювало всіх людей у всі часи. Тисячі людей, які пережили клінічну смерть і доторкнулися до вічності, свідчать. Після того, як наше серце зупиняється і настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічності тільки починається. Звичайно, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б після смерті потрапити в краще місце, де немає мук, немає болю, немає воєн, проблем, зради, насильства. Тому можна почути безліч вчень, що пекла немає, а в найгіршому випадку ви просто навіки заснете або перестанете існувати. Адже Бог люблячий, і Він не може віддати когось на вічні муки. Є хороша новина. Влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло і смерть. В Його руках ключі від пекла і смерті. А це означає, що ніхто без Його відома туди не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: «Я є шлях і життя, і я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком». Щоб отримати свободу від пекельних мук за життя і не потрапити в пекло після смерті, вам потрібен Бог, Ісус Христос. Для того і прийшов Христос на землю, щоб кожна людина могла з'єднуватись з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків, і де наріжний камінь сам Ісус Христос. Якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, приєднуйтесь до нас. Ви щодня зможете підключатися до онлайн-спілкування, молитов, переломлення хліба і бути частиною сім'ї Божої. Нехай Бог благословить вас.